Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Патрушеву готують терміновий борт до С Ш А. Будуть таємні переговори, одразу після цього Патрушев звернеться до росіян та українців. Telegram-канал Топор Помсти пише, що звернення буде вирішальним та історичним. Можливо, буде рішення про переговори навіть на умовах України, зокрема генерала Залужного. У С Ш А почали активну закулісну роботу з повалення Путіна, який прагне переговорів з Україною, щоб повторити сумнозвісний сценарій з мінськими домовленостями. Тож у найближчій історичній перспективі кремлівський диктатор втратить владу і навіть життя. Якщо вже не втратив, С Ш А з Патрушевим буде легше домовитись. Про це більше розповів у своєму ютуб російський історик та політичний оглядач Дмитро Чернишевський. Ще до недавнього часу Вашингтону були вигідні Путін і його політика, яка послаблює Росію. Але зараз диктатор сказився, він становить загрозу. Його доля вирішена, після заколоту Пригожина Путіна вже не бояться. Він ослаб всередині країни, Путін тепер невдаха, це серйозний внутрішній фактор. Очільнику Кремля пропонували досить вигідні умови примирення, але той відмовився. Двічі він так вчинив, тому у С Ш А вирішили, що у Путіна просто потік дах і списали його. Останні ініціативи їхні звучать до російської еліти. Хлопці, робіть щось. Ми даємо вам можливість зістрибнути з корабля, що тоне. Еліту поставлять перед вибором знести Путіна чи їх знесуть разом із режимом. У С Ш А хочуть зберегти путінський режим, але без нього самого. І тут вони з Китаєм порозумілись. За словами історика, до кінця року Путін має шанси втратити владу та життя. Ліквідація диктатора відкриває Україні шлях до миру та вигідна Вашингтону перед президентськими виборами. Не здивуюся, якщо до кінця року Путіна в Росії не стане, якщо вже не стало і зараз там не сидить двійник. Але після цього Україні все одно не все буде добре, буде початок довгого шляху до світла в кінці тунелю. Будуть мирні перемовини з Україною, деокупація земель, які вони забрали, пише історик. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.